У Черкасах завершився зимовий чемпіонат міста з автомобільного слалому. Фінальним акордом став третій етап, учасниками якого були близько тридцяти екіпажів. А переможців та призерів чемпіонату визначали за сумою усіх трьох етапів.
Третій етап чемпіонату міста з автомобільного слалому виявився не таким масовим, як другий. Утім, як зізнався організатор змагань Андрій Яроменко, перед початком чемпіонату він не сподівався на таку кількість учасників. Фінальний етап виявився найскладнішим, адже на прохання водіїв до програми змагань включили ще один вид – водіння автомобіля заднім ходом. Загалом на трьох етапах чемпіонату міста з автослалому взяли участь близько ста автівок, а організатори вже планують наступні змагання, які будуть обласними. У квітні вони збираються дати старт відкритому кубку Черкащини з автомобільного слалому.
Я надеюсь, что этот кубок соберет не меньше желающих, не меньше участников. Тем более мы при- будем приглашать участников с других регионов. Вот. Я надеюсь, что будут и киевские участники, и Полтава, и Кировоград, то есть все, кто нам, к нам поближе, и Винница.
Що стосується переможців зимового чемпіонату міста, то найкращою у жіночому заліку стала Марина Часовенко. Костянтин Трушин переміг на автівці із повним приводом, Василь Шитко із заднім, а Андрій Яроменко з переднім. А в командному заліку перемогу здобув автомобільний клуб «Черкаси». Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.